Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Дорогі брати і сестри, вітаю вас з цим величним святом, коли любов Господа нашого Ісуса Христа з'явилася тут, на землі. Наш Господь, якого не може вмістити ціла Вселенна, сьогодні умалився до такої степені, щоби народитися від Діви Марії. І все для чого? Для того, щоби спасти людей від гріха і для того, щоб знову з'єднати людиною своїм Творцем. Знову відновити цю пуповину, яка після гріхопадіння Адама і Єви розірвалася. І всі люди, незважаючи, чи вони були праведники, чи вірні Богові, всі вийшли вони в ад. І тільки один Господь міг знову зруйнувати владу темряви і знову піднести рід людський на небеса. І для цього наш Господь прийняв тіло. Тіло, яке ми всі маємо разом з вами. Окрім гріха. І Він не народився у багатих палацах, у багатих батьків, але народився у бідності, народився у яслях. Він смирився, щоб нас піднести. Дорогі брати і сестри, дякую всім за спільну молитву.
Ми віримо в те, що народжений Христос, Він приніс світло, любов в цей світ. А коли світло приходить, коли любов приходить, то темрява відступає. Темрява гріха, темрява війни і несправедливості, вони відступають. І ми віримо твердо в це, що український народ в найближчому часі звільниться від цієї темряви і запанує світло. Наш Христос, як говорять святі Отці, Його любов, вона є безглузда. Тому що, коли ми Його ображаємо нашими вчинками кожен день, обтираємо об Нього свої ноги, плюємо на Нього, Господь з розпростертими обіймами нас чекає, нашого покаяння і навернення до своєї домівки, до свого Творця. Цей наш є Господь. Його любов не можна зрівняти ні з якою любов'ю. Вона перевищує всяку любов, яка є і була, і буде на цій землі. Тому, дорогі брати і сестри, нехай Господь, народжений сьогодні у Вифлеємі, у яслях, своїми маленькими рученятами благословляє всіх вас, благословляє нашу рідну Україну і весь світ, щоби запанувала любов між нами, людьми, між Творцем. І нехай Господь, народжений, дарує мир Україні і всьому світові. Амінь.